Привіт, мене звати Valeriy Kharchyshyn, я з групи «Друга ріка». Е, Сьогодні я мушу звернутися до усіх, е, хто може допомогти нам в нашій справі. Е, Це насправді свавілля, не дивлячись на те, що ми начебто змінили країну після Майдану. Е, Ми наразі не змінили ні, ні суддів, ні прокурорів. І нині хлопці, яких звинувачують безпідставно, на мою думку, звинувачують е, у вбивстві Бузини, і е, справа стоїть на місці, яка шита білими нитками, е, вона ні про що. Е, Зараз, е, на жаль, е, говорить про те, що ми живемо не в правовій країні, а живемо в тій країні, яку, яку ми застали при Януковичу. Тобто за що ми боролися, якщо нині патріоти дійсно, які боролися за незалежність України, які воювали, зараз сидять за ґратами за нібито вбивство Бузини. Я звертаюся до всіх можновладців, які можуть вирішити це питання, щоб все ж таки допомогти і розібратися, щоб слідство пройшло прозоро, щоб дійсно знайшли винних і покарали їх, а не тих хлопців, які власне борються за справедливість. Тобто потрібно шукати трохи в іншому місці.